Я думаю, я думаю, що насправді там все ще гірше, ніж видається. З тієї простої причини, що я бачив безпосередній зв'язок між, умовно кажучи, об'явою наших західних спонсорів про те, яка сума має нам ще надійти до кінця року, і зі Сполучених Штатів, і з Європи. І моментально, моментально українське, українське керівництво реагує тим, що воно починає покупати, купувати своїх майбутніх виборців. Це настільки цинічно, це настільки ганебно, це настільки мерзенно, особливо враховуючи, що ми, ми повземо назад вже тривалий час. Причому темпи того, як ми відступаємо, вони з дня на день тільки підвищуються. І не вистачає справді всього. І ті кошти, які можна було б витратити на, на те, щоб підтримати армію, вони раптом йдуть невідомо куди. Тобто, як невідомо? Вони йдуть на те, щоб підкупити виборця. Бо, в принципі, влада, розуміючи, які, які будуть сумні наслідки будь-яких е, наступних виборів, вони все одно так чи інакше відбудуться, вона готує собі, так мовити, м'яку подушку, не знаю, як, як це інакше назвати, підстелює собі соломки для того, щоб утримати владу ще якийсь період. Це і гарантує від того, що ще якийсь період проти них не будуть порушені кримінальні справи. За все, що вони припустилися за ці роки, я навіть не кажу зараз про корупцію, хоча всі говорять про це. Мене, для мене кривава рана, умовно кажучи, в душі – це підготовка до війни. І на тлі цього мене, серйозно, мене не цікавить корупція. Тобто я знаю, що вона є, я знаю, що вона ганебна, але на тлі того, що сталося в кінці двадцять першого, початку двадцять другого року, все решта мені видається дрібницею. І е, тут, е, на відміну від е, там, якихось інших речей, тут немає про що балакати. Для всіх абсолютно очевидно, що чи це була умовно спецоперація російська через якихось кротів в адміністрації, чи це справді такий помилковий, абсолютно дурний політичний курс, коли ну, люди просто відмовляються подивитися правді у вічі і так далі, і просто маючи такі страшні загрози, відмов... не просто відмовляються готуватися, а, а фактично сприяють ворогові в тому, щоб відкрити йому всі шляхи наступу, наступу і захоплення, і захоплення України. На тлі цього все решта мені видається справді, я, я не жартую, другорядне. А оце не другорядне, це абсолютно першорядне. Це і люди загинули, і території віддали, і це те, від чого ми не можемо оклигати станом на, і на сьогодні так само.
Так що це, це, на жаль, головне. От. Питання, куди воно йде, питання, коли буде це припинення вогню, після якого нарешті стануться вибори. Ну, але тут я маю свої певні думки, якщо буде цікаво, можна не запитати.
Це дуже цікаво, пане Карле. То я спеціально вас і для цього покликав, тому що ми з вами давно не бачилися і багато подій відбулося. Ну, по-перше, вибори в Сполучених Штатах. Виграв, виграв Трамп. І від цього нікуди не дінешся. Знаєте, пам'ятаєте, от коли Остап Бендер прийшов до Зосі і каже: Зося, я тут, і від цього факту ви відхреститися не можете. Я приїхав, Зося. Розумієте, приїхав Трамп, все. Трамп, який заявляв про те, що він буде обмежувати допомогу Україні. Трамп, який заявляв про те, що буде двадцять, за двадцять чотири години він закінчить цю війну. І судячи по тому, як він зараз формує свою адміністрацію, ой, в мене є думки теж з цього приводу.
Ну, я зараз буду говорити речі, а, непопулярні, б, які багатьом людям видаватимуться прикрими і, можливо, образливими. Але це те, що мене гризе, це те, що мене непокоїть, це те, що я бачу і усвідомлюю, над чим я дуже давно думаю. Ну, до речі, виявляється, що не я, не я один. Недавно слухав Портнікова, <laughs> я зрозумів, що його це гризе не менше, ніж мене. Е, так от, парадокс ситуації полягає в тому, що Трамп станом на сьогодні це для України месія. Не тому, що він закінчить війну, тому що бо, добре, звичайно, що, що якщо йому це вдасться, але абсолютно зрозуміло, за чий рахунок він буде закінчувати цю війну. Тобто, за чий рахунок буде добива, буде, він буде добиватися того самого компромісу. Ну, звичайно, що будуть, будуть поступки з обох сторін, але з нашої більше. Тут єдине, що в це, в це рівняння, яке мені до, досі видавалося абсолютно стовідсотковим, трошки втрутилася Європа. І оскільки вона Трампу дуже потрібна наразі, бо він збирається зайти в серйозний клінч з Китаєм, і без європейців це абсолютно нереально, то Європа, яка сьогодні настільки об'єдналася і має дуже жорстку позицію з приводу допомоги Україні, я думаю, що це основне, що врівноважить, так би мовити, бажання Трампа під, добитися припинення вогню винятково за, за рахунок поступок з українського боку. Але в цілому будуть поступки, і вони будуть дуже прикрі. Є, є інша історія. Чому я кажу, що Трамп для нас сьогодні це месія? Тому що українське суспільство не хоче воювати. Най, це найприкріше і найстрашніше. Е, е, вірніше, навіть не, не це.
Те, що суспільство воювати не хоче, в армію нікого загнати неможливо, а е, говорити про те, що це означає що і вимагає певних поступок, раз ви не хочете воювати, то значить треба йти на примирення якимось таким шляхом, щоб е, припинити, так мовити, цю безглуздість, яка, яка відбувається. А до цього суспільство не готове. І це абсолютно фантастична річ. Знаєте, ну це такий з, з, за межею розумного рівень інфантилізму. Ну, подивіться нарешті правді у вічі. До речі, подивіться е, е, правді у вічі двічі. От уявіть собі, що вибори виграє Камала. Що буде далі? Вона збільшить підтримку України? Збільшила б? Ніколи. Про це всі, всі розуміють, що могла би тільки зменшити. В ліпшому випадку утримала би цю допомогу на тому рівні, який ми маємо наразі. Але ми наразі відступаємо. І відступаємо вже тривалий час. Тобто тієї допомоги, яку ми отримуємо, того рівня зброї, який ми отримуємо, тих дозволів, умовно кажучи, як використання тієї зброї, я маю на увазі е, е, обстріли вглиб Росії, абсолютно не вистачає не тільки для того, щоб відвоювати наше, а навіть щоб стримати ворога. Тоді нехай мені хтось пояснить, як в цих умовах можна вважати благом, що цей курс продовжиться. На що він продовжиться? Щоб ще наші люди загинули, щоб ще території віддали. Я кажу, це, це не те, що мені подобається, це те, що є. Воно мені не подобається, воно мені дуже не подобається, але це те, що є. Ми відступаємо, ми втрачаємо щодня людей і щодня втрачаємо території. Раз так, або це має кардинально змінитися, на що поки що наші партнери геть ніхто не, не погоджується, або е, ми маємо шукати способу це припинити. Навіть за рахунок болючих, е, болючих поступок. Або, або. Не може бути ні того, ні другого. Я щоразу згадую в цій ситуації Троцького е, у вісімнадцятому році. Ні міра, ні війни, а армію розпустіть. Е, прек-, е, прекрасно, е, прекрасно пам'ятаю цю, е, цю його тезу. От це так і в нас. Ні, воювати ми не підемо. Найбільш, найбільша лайка сьогодні в, в лексиконі українців – це Т Ц К. Е, мільйони чоловіків сидять вдома, не, не, не висувають е, е, носа назовні, навіть щоб купити там якісь необхідні продукти. Не кажу вже про роботу, працюють з дому і так далі, або не працюють взагалі, сидять, ховаються від Т Ц К. Всі ховаються від Т Ц К, але Боже борони, щоб ми шукали якогось компромісу.
І оце мене просто вбиває. Ну от я кажу, або-або. Ліпше було б, звичайно, воювати. І тоді, можливо, в цих умовах е, хтось би на це зважив, як зважили е, біля трьох років тому, коли ми стримали росіян, коли ми дали відсіч і так далі, і нам почали давати більше зброї. Але сьогодні на чому їм базуватися, коли вони дивляться на те, що ми не можемо навіть забезпечити мобілізацію? Причому е, мене вже дістали всі ці, е, е, всі ці такі лукаві е, е, розповіді про те, що та ні, це справа в Т Ц К, та вони такі, вони гвалтують, вони ну, гвалтують в, пер, в переносному е, сенсі.
Угу.
Вони тягнуть людей силою, вони там не туди посилають, вони посилають людей ненавчених. Та подивіться на Польщу, люди добрі. Поляки, скільки вже рік тому оголосили про те, що вони набирають бригаду, повністю її навчають, повністю її екіпірують, повністю її озброюють, і, і е, після того е, українців бригаду, і після того вона приїде воювати. Що вони набрали? п'ятсот людей, ледве-ледве батальйон. От це майже за рік. От результат. От реальний результат, як хто хоче воювати. Але всі щоки надувають, роблять вигляд, та жодного сантиметру не віддамо. Подивися на, на останню соціологію, знову, буквально кілька днів тому. Під шістдесят відсотків не готові поступатися територіями. До речі, ніхто не говорить про поступатися територіями взагалі. Можливо, дійсно питання в соціології сформульовані по-дебільному. Бо поступатися території – це значить підписати відмову. Інша справа, коли йде просто припинення бойових дій, там, де воно є, але територію, територію свою, яку вони захопили, ми вважаємо окупованою і будемо боротися стільки, скільки потрібно, е, е, значить, за те, щоб її повернути. До речі, азербайджанці тридцять років їм е, забрало е, е, повернути Карабах. Я вже не кажу про те, як Захід завжди ставився до, е, скажімо, до окупації Балтійських країн. Жодного дня, от відтоді, як їх окупували в сороковому році і до розпаду Радянського Союзу, наприклад, Сполучені Штати не визнавали, значить, е, е, цю окупацію. Тобто вони вважали, е, вважали ці території окупованими. Так само і ми, і так само ми повернемо своє. Але це очевидно, що наразі зробити це військовим шляхом ми не можемо. Ну, можливо, теоретично могли б, якби раптом зброї почали давати набагато більше, набагато потужнішої і так далі, можливо, щось би змінилося. Але наші партнери, які зважують в цьому свої плюси і мінуси, на це не йдуть. А це значить, що?
Це значить, що треба думати, як припиняти бойові дії. Тому я кажу, парадокс полягає в тому, що Трамп, якого ми масово терпіти не можемо, це ж сьогодні наша панацея. Тому що зараз все можна буде, і влада, і народ, всі можуть списати все. Та ми були готові воювати і взяти Москву за, за рік. Але оскільки прийшов от такий нехороший Трамп, він нас змусив, він на нас тиснув, він нам погрожував тим, тим що припинить е, е, значить, постачати е, е, зброю і боєприпаси, ми були змушені піти на переговори з москалями. Ну, для всіх дуже зручно. І так воно, очевидно, і буде.
Чому, коли Валерій Залужний говорив про а, мобілізацію економіки і мобілізацію суспільства, він же ж не просто так цифру в п'ятсот тисяч військових, які нам треба, а, говорив. Він говорив це і на той момент, так.
На той, на той момент.
На той момент.
Ми частину з них, ми частину з них з того часу мобілізували. Тільки питання, скільки вже ви були за той час.
Так. Е, він же ж поряд з цим говорив і про мобілізацію економіки всієї, е, всієї країни, всього суспільства, і влади в тому числі. І чому ця тема так була непопулярна тоді, і зараз ми виходимо фактично на цю саму тему. І влада все впирається зараз.
Ну, тому що влада наша інфантильна, народ, на жаль, також. І влада розуміє, що мобілізація економіки е, і робота... Е, за рахунок чого може відбутися мобілізація економіки? Тільки за рахунок зниження рівня життя. Це ж абсолютно зрозуміло. Тобто гроші, на які завтра побудують зброю, створять зброю для, для війська, треба забрати в когось. Забрати її можна тільки в суспільство, тобто в людей. Причому не тільки в багатих, до речі, багатих завжди чіпати досить небезпечно, бо вони бізнес закриють і відкриють в іншому місці. Тому це, це від, могло би відбутися тільки за рахунок більшості населення. Влада, розуміючи це, розуміючи, наскільки це буде непопулярно, і наскільки в неї багато гріхів, які їй пригадають досить швидко, намагається такі речі не робити. Я вже не кажу про, про інше. Вони просто не здатні на більшість речей. От, ну, от мало хто оцінює, що насправді вони не здатні. Вони, вони ж не дарма, от просто згадай, скільки було абсолютно дурних обіцянок. Я не кажу про абстрактні обіцянки, там, умовно, побороти корупцію. А там зарплату підняти до такого-то рівня, там дерева висадити, це зробити, друге зробити, п'ятнадцяте зробити, такий-то приріст економіки забезпечити. Ну, вони ж нічого не вміють і нічого не можуть, ну буквально нічого, крім піаритися зранку до ночі. Вони ж ні на що не здатні. Тому е, Якого результату ми, ми від них очікуємо? Я розмовляю зараз, сьогодні говорив, зустрічав товариша з, з Асоціації виробників зброї. Ну, люди добрі, ну, вона як зривали всі контракти, так і зривають. Тобто навіть в умовах, коли дають їм з Заходу чималі кошти і так далі, вони все одно зривають все. Ну, а що таке зірвати контракт? Тобто законтрактувати в, в якоїсь компанії, законтрактувати, умовно кажучи, снаряди. Та компанія потребує під ці снаряди, ці снаряди коштів. Тим паче в, в умовах України, коли фактично кредитування настільки дороге, що воно, що воно може вбити будь-який бізнес. Кошти потрібні? Потрібні. Вони є? Ні, немає. Звідки можуть прийти? Від Міністерства оборони. Слава Богу, там, там коштів вистачає. Раптом Міністерство оборони зриває замовлення. Тобто люди взялися, зробили там, там випустили певну кількість там снарядів або іншої амуніції, не, немає значення. Можливо, навіть не завершили контракт, потім гроші, гроші припиняються і вони не можуть нічого закінчити. Так як свого часу е, будували ці сховища для, е, для амуніції, щоб сховати їх від, від обстрілів і, і так далі. Так само. Тобто фінансували, потім перестали фінансувати, все заглухло, завмерло і, і кінець. І, і так і все інше. Ну, я вже не кажу, не кажу про те, що дійсно реально, банально крадуть. Тобто списують. Знаєш, зараз ще дуже ж зручно з, цього, з цієї точки зору е, е, красти на, е, на укріпленнях супер річ. Тобто, враховуючи, як ми відступаємо, хто завтра може перевірити, які укріплення насправді були побудовані. Ну, тобто взяли забетонні, зробили дерев'яні, але завтра відступили, укріплення залишилося у ворога. Хто перевірить?
Угу.
Ніякий КРУ, ніхто, ніхто нічого не зрозуміє. Так що прекрасна історія.
Ні західні партнери, які захочуть, наприклад, щось перевірити. Що вони перевірять?
Ні, так, ніхто, так, ніхто нічого вже не перевірить.
Де? Хто їх пустить туди?
Все, ти ж розумієш, які, які прекрасні умови для того, щоб а, нічого не робити, б, робити, робити погано і красти. Ну, супер. Так що вони так і роблять. Так що, на жаль, ну, все ж таки генеральна біда – це, це нездатність влади забезпечити, в принципі, будь-що. От, виконання будь-якого е, е, серйозного завдання і е, вирішення будь-якої серйозної проблеми. До речі, дивися, ми вже майже три роки у війні. Відтоді, як почалася війна, у нас фактично е, поламалися, поламалася логістика. Так, ну, е, зараз, е, на щастя, повернули значною мірою морські перевезення, але все ж таки основна частина перевезень у нас були залізничні. А залізничні – це з Росії і Білорусі, звідки ще? Оскільки І більше їх немає, то значить величезна частина, значить, на нашої логістики, тобто нашої торгівлі, зокрема, і так далі, вона перейшла на автомобільний транспорт. І що? Тижнями стоять водії в чергах на виїзд, на в'їзд і так далі. За три роки можна було спробувати, можна було більш-менш ефективно розшити ці вузькі місця. Можна було, вони їх розшили? Ні. Ні. Банально ні. Десь два роки тому, чи півтора, може, два роки тому, коли я зустрічався з Мустафою Наємом, котрий тоді в Міністерстві інфраструктури цим питанням відав, він мені сказав, та мені от тільки-тільки мають передати це в наше відання, бо це зараз не нам належить і так далі. І от тільки тоді ми побудуємо. Ну, передали. От вже, по-моєму, півтора роки пройшло, а може й два. Побудували, нічого не сталося. Нічого. Ну, ну так.
А, мені цікаво, от що зараз саме найперше Трамп буде робити по відношенню до України? Саджати за стіл перемовин?
Безумовно. Перше, що він зробить, він призначить туди людину. А ти бачиш, в нього це ціла інституція спецпредставників. В нього вже є, наприклад, спецпредставник по Близькому Сходу.
Угу.
Подивися, в них є, в нього вже є спецпредставники, причому зразу двоє. Ілон Маск і, забув, як цього республіканця, який теж був кандидатом в президенти під час праймеріз. Здається, індійське, здається, прізвище.
Рамасвамі.
Рама, так, Рамасвамі. От. Він їх призначає керувати департаментом підвищення ефективності врядування, тобто уряду. От. Тобто він ставить е, якихось неформальних людей, призначає, призначає їх свої, там, своїми спецпредставниками. До речі, це насправді його стиль. Тобто в них, в нього так і, і виборчою кампанію е, керують. Е, раніше основних, е, основних своїх здобутків, наприклад, на Близькому Сходу, Сході він добився за рахунок свого зятя е, Кушнера. От, е, і так далі. Тобто так, так він працює. Е, добре це чи погано, я, я особисто не, не беруся оцінювати. Але перше він призначить людину. Нам дуже важливо подивитися, яка це буде людина. От. До речі, найгірші побоювання відносно його призначень в, в зовнішньополітичну сферу, ну, тобто на, як на Держдеп, так і, так і радника з національної безпеки, вони не справдилися. Тобто обидва, обоє цих людей, яких він призначає, це, ну, На жаль, це не рідний нам Помпео, якого ми знаємо і добре до нього ставимося, і як і він до нас. Але все одно це люди з досить жорсткою позицією по відношенню до Росії, навіть якщо вони там десь колись не так проголосували, це, це треба дивитися в контексті, тут без контексту нічого не зрозумієш. Але базово це люди, позиція яких щодо Москви є дуже жорсткою, так чи інакше. От. Це не означає, що вони не будуть на нас тиснути і не будуть тиснути сильно. От. Але е, при всьому, при тому е, е, адекватності ми, в принципі, можемо очікувати від них. От. Зараз подивимося, хто буде спецпредставником. От. А після того подивимося, що ще, крім тиснути на Україну і погрожувати припинити, е, значить, постачати озброєння, що ще він має в, в своєму арсеналі. Ну, поки що ми чуємо про те, що Путін, ну, він сказав, що він здатний, і в це я, до речі, вірю, на відміну від українського керівництва, він здатний різко підняти видобуток нафти і різко опустити нафтогазові доходи Росії. На це він здатний. Якщо це станеться, це дуже сильно по них вдарить. Я також вірю, що він може піти іще на деякі там досить жорсткі речі, принаймні пообіцяти це, це московитам, якщо вони не будуть виконувати, так мовити, його, його прохання, ну, більш-менш реально сідати і домовлятися з українцями.